У залі засідань Калуської райдержадміністрації відбулись районні педагогічні читання під назвою Творча спадщина Василя Сухомлинського у діалозі з актуальними проблемами сучасної школи. Захід присвячено 95-й річниці від дня народження видатного письменника та педагога. Творчість Василя Сухомлинського, починаючи з 1950-х років, привертала увагу не тільки освітян, а й усієї громадськості. Його життєвий шлях і педагогічна діяльність це яскрава сторінка книги педагогічних пошуків вітчизняних учителів-новаторів, яка була глибоко та всебічно відображена в документально-історичних повісях і нарисах. Це була видатна людина, педагог, директор школи, вчитель і, взагалі, дитячий письменник. Він дуже багато написав, відлюбив дітей і для них писав свої твори. І ось як писала його дочка, це була виняткова людина, яка прожила прекрасне життя, все до останньої миті, наповнене роботою і творчістю. Людина, яка понад усе в житті в житті ставила любов до. Дітей. Такі педагогічні читання провели, щоб знову навернути людей до творчості Василя Сухомлинського, його ідей та принципів, щоб сучасні вчителі більше використовували педагогічну спадщину письменника у своїй трудовій діяльності. Доповідачами районних педагогічних читань стали переможці шкільних читань, присвячених творчості відомого українського педагога. Кращих учителів початкових класів, світової літератури і дошкільних навчальних закладів, делегували на даний захід. Тож на районному рівні педагоги мали змогу детальніше обговорити різноманітні аспекти творчої спадщини Василя Сухомлинського, у яких розглядаються проблеми змісту освіти методики навчання дітей, що має велике значення для розв'язання актуальних проблем сучасної освітньої та виховної практики.